У селі Великий Ходачків, яке старше за Тернопіль, є надзвичайна історична цінність – костел для імператора. Дістатися до костелу з Тернополя можна приблизно за двадцять хвилин. Власником Великого Ходачкова був дідич Казімеж Шаліг Шаліцький, учасник національно-визвольного повстання поляків і литовців проти Російської імперії у тисяча вісімсот тридцятих — тридцять перших роках. У тисяча вісімсот сімдесятому році він подарував громаді села земельну ділянку для будівництва нового костелу. Роботу над ним було завершено через десять років. Як свідчать старші мешканці села Великий Ходачків, костел будували не лише для людей, а щоб догодити та присвятити його імператору. Бажаючи показати свою відданість імператору і відзначити його срібне весілля, пан Казімеж вирішив закласти наріжний камінь нового костелу двадцять четвертого квітня, якраз у двадцятип'ятиріччя одруження імператора. Але ж він не дожив до освячення костелу і помер у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Освячення храму відбулось у тисяча вісімсот дев'яностому році. Над його могилою було поставлено плиту з написом «Хто він, що зробив та коли народився і помер». Плита стоїть поряд з костелом, який він і заклав. Храм повністю почав діяти вже в двадцятому столітті. Коли почалася Перша світова війна і тут були бойові дії, то костел став спостережним пунктом для солдатів російської армії, і тому його і знищили німецькі військові. Така історія першого костелу цього села. Війна закінчилась, і син Казімежа Генріх дарує громаді ще одну ділянку для будівництва нового храму. За якийсь час тут виросла капличка, спочатку дерев'яна. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було засновано парафію та закладено храм на новій земельній ділянці.
Костел був весь із цегли, будівництво йшло вісім років. Поряд зводили школу, яка знаходилась через дорогу. Завершено обидва будівництва у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Події Другої світової війни болісно та трагічно пройшли крізь село. У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, за неперевіреними даними, частина села та його мешканців було знищено військовими. Костел має вигляд неготичного та пізнього бароко. Вхід складається з великого заокругленого порталу, по бокам колони з кам'яними вазами. На момент завершення Другої світової війни костел не був всередині розмальований. На фасаді була скульптура Діви Марії, але її знищили радянські вандали. Також тут були бічні вівтарі, де кілька скульптур святих, був орган та ікона Матері Божої Ченстоховської. Ікону тривалий час потім переховували люди і передали в церкву лише після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Частину скульптури з храму теж врятували люди. Це статуї святого Йосифа, Діви Марії та фігура Серце Пана Ісуса. В часи незалежності їх передали польській громаді Тернополя. Далі в радянську добу храм використовувався як навчальний заклад для навчання трактористів, далі як майстерня, склад для зерна, склад для мінеральних добрив. В сімдесяті роки тут сталася пожежа. Пожежники їхали так довго, що залишились лише стіни. Була навіть думка знищити костел, і для цього в село приїздили підривники. Але й справа тільки й задумами завершилась. А тому відновити храм, чи хоча б внести його до списку пам'яток архітектури місцевого та національного значення складно. Багато сталося руйнувань. Немає інвестора, який би був готовий вкласти сюди кошти. Можливо, ви знаєте, як це можна зробити, щоб костел Великого Ходачкова знову був величний та прекрасний. Хочеш дізнатись більше цікавого? Підписуйся на наш канал, став лайки та пиши коментарі.